Будьте внимательны, потому что шутки очень интересны, истраненные. И так мы начинаем. победитель. Но для того, чтобы определился победитель для таких красивых, умных команд, хочу назвать, предоставить вашему вниманию жюри неподкупное, веселое, красивое. Итак, Терентьева Это, наверное, зашитка. Ах, это А, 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 то, а, а что надо а делать? Пока неизвестно. А тема такая, о чем говорить? О а странностях всяких а слегка пошутили. Мы честно смотрели весь Закон соблюдает за судить осторожно на разные темы. Немножко возвращаемся. Розрахуйсь. Поперечку, закінчимо. Сучаску складили кров вперед. Повернулися Риським до Рийського і повторимо за мною. Зажурилися, повстали. Зажурилися, повстали. Зажурилися, повстали. Закінчили вправо, повернулися ми намаганнями до залу. Так, а що це стало для прийняв значення? А ну що в підмет? Загребельного мені лісову пісню. Ти що, не чує вицький? Я тобі Лесі Українкою сказала. В підмад. А зараз будемо здавати норматив, перекони пола. А як ми будемо здавати норматив перекоти пола без мать? Без чого? Без, матч? без чого? Як ми будемо здавати норматив перекоти пола без Лесі Подарів'янський? Так. Я Що? Повне речі. Так, чому, зміниться? На цьому урок закінчено. На наступному будемо здавати стрибки у Ловченка. І спробую хтось принести до довідку кніпа. Я вам таку приглашу. Зустріч! Зустріть! Твої очі, налися! Огнем! Огнем! Погнуй любові! Погнали! А тепер зберися і все речем повністю! Коли я перший треба побачив, твої очі нались поблизу любові! Хоче тебе не так! <плодиція> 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 Jangan lupa like, share dan subscribe ya! Настоящий кок зустрічайте!